Засідання продовжується. В судове засідання з'явилися представник Заверухи, з'явився представник Левченко і нотаріус не з'явився, Укргаз представник. Особи в попередньому судовому засіданні встановлювалися. На обговорення ставиться питання про можливість продовження у відсутності нотаріуса. Ніхто не заперечує.
Не заперечуємо.
Не заперечую. Суд продовжує розгляд справи відсутності нотаріуса. До суду надійшло е, ряд клопотань, заперечень по справі. Надійшло заперечення на відповідь на відзив. Думка щодо приєднання.
А від кого надійшло, ваша честь?
Я не знаю. Укргаз.
Не заперечую.
Не заперечуєте. Е, вам надіслані ознайомлення?
Ну, вчора отримали.
Вчора отримали. Суд не заперечуєте про приєднання? Суд приєднує до матеріалів справи. До суду надійшло е, є ряд клопотань, які не розглянулися від тридцятого нуль п'ятого про витребування доказів від клопотання, про витребування і заява про залучення третіх осіб. І клопотання, заперечення проти. І надійшли заперечення у нас від Левченко і заперечення від Левченко. Два від Левченко. Думка щодо приєднання заперечень, поки це одне електронною поштою, одне поштою.
Ну, ми ще не отримали, ваша честь.
Є дані про
Не заперечую.
суд залучає до матеріалів справи заперечення Левченко. Остались у нас клопотання про витребування доказів. Значить, по проекту. Надійшло клопотання, клопотання Круглова повторно витребувати у приватного нотаріуса Шевельової, витребувати у Міністерства юстиції Городецького, зазначає наличие завірену паперову копію електронної реєстраційної справи. Об'єкт зазначається. І винести окрему ухвалу. Клопотання про витребування доказів, так само просять витребувати. Винести, винести окремо. Повторно витребувати, повторно витребувати чи запроєктовано. Ну, повторно витребувати, ухвала була винесена і винести окрему ухвалу щодо порушення. Е, Круглов, піднімайте.
Це ваші клопотання.
Так, ваша честь.
Скажіть, ухвалою були задоволені ці клопотання?
А, також честь задов...
Всі і те, і те, що я за- зачитувала.
Так, окрім а, витребування, а, я прошу розглянути клопотання по черговості їх надходження щодо кожного прийняти процесуальне рішення по результатам розгляду. Щодо нотаріуса Шевельової, так, дійсно, ухвалою витребовувалася реєстраційна справа. Нотаріус Шевельова повідомила, що не може надати копію реєстраційної справи, нотаріальної справи, оскільки вона начебто передала її до архіву. В нашому клопотанні ми обґрунтовуємо, що Шевельова, на нашу думку, повідомляє суд суду неправдиву інформацію, можливо, навіть містяться ознаки кримінального правопорушення, оскільки дані документи, відповідно до закону про нотаріат, також до, відповідно до правил про нотаріальне діловодство <clears throat> і відповідно типової, типової номенклатури щодо справ нотаріальних, дані документи зберігаються або постійно, або мінімум двадцять п'ять років. Отже, нотаріус не, нотаріус, повідомляючи про те, що передана справа до архіву, ну, по-перше, я ж кажу, повідомляє неправдиву інформацію, і архів би державний не прийняв би ці документи, оскільки вони містять, містять інформацію про вчинення реєстраційних дій щодо нерухомого майна. В зв'язку з цим ми просимо витребувати у нотаріуса Шевельова повторно належним чином завірені паперові копії реєстраційної справи. А також в зв'язку з тим, що ми підозрюємо, що Шевельова може ще раз проігнорувати ухвалу суду про витребування, ми просимо витребувати в Міністерства юстиції України належним чином завірену паперову копію електронної реєстраційної справи щодо реєстрації права власності на спірне майно, нумерація та адреса зазначені в клопотанні. Оскільки міністерство є держателем цього реєстру, відповідно до статті сім закону про державну реєстрацію речових прав, також створює, ну, забезпечує створення та функціонування його. А також ми просимо винести окрему ухвалу щодо порушення процесуальних обов'язків та неналежного виконання професійних обов'язків приватним нотаріусом Шевельовою, оскільки вона не виконала ухвалу суду і повідомила суду неправдиву інформацію. Прошу прийняти рішення з цього клопотання.
Скажіть, будь ласка, ви зверталися з запитом до Державного архіву? Надано було відповідь нотаріусом, чи ви звернулися?
А, ваш, ваша честь, дивіться, відповідно до закону про державну реєстрацію, будь-які справи в тому, або в електронному вигляді реєстраційні, або <clears throat> в бумажному, які зберігаються у нотаріуса, Е, Витребовується тільки за рішенням суду. Тобто, якщо,
Ні, чи ви зверталися, чи передані? Є адвокатський запит, чи звернулися до суду, щоб до архіву звернутися?
ваша честь, ми кажемо про те, що нотаріус повідомляє неправдиву інформацію. В принципі,
Ну, чи, звер... чи перепровірили ви цю інформацію?
а там, я ж кажу, нам цю інформацію не повідомили би, оскільки це є таємниця. Тільки за рішенням суду витребовується.
Ну, ладно, я зрозуміла. Добре, представники, хто там по черзі? Левченко, будь ласка, думка щодо заяви.
На розгляд, на розсуд суду.
Будь ласка, думка.
А, Ваша честь, ми заперечуємо, оскільки вважаємо, що нотаріусам була дана належна відповідь і е, жодними належними доказами не спростовані ті твердження, які зазначені в цій відповіді.
Хто? Укргаз.
Зокрема, щодо відсутності цих документів, передачі в архів, також зазначаємо, що могли звернутися до архіву, отримати відмову, адвокатським запит, відмову, і тоді б це були якісь належні докази. Тобто е, сторона позивача не використала всі засоби, які вона повинна використати для доведення тих обставин. І е, посилаються вони голослівно і звинувачують, я вважаю, безпідставно нотаріуса, тобто жодних документів і належних доказів на спростування і на звернення до Міністерства юстиції, куди просить витребувати, і стверджує представник, що це таємниця. Тобто документа, що підтверджував, що це є таємниця, їм відмовлено, наявність цих документів не надано. Тому заперечую.
Дякую. Що ви хотіли, ви вже сказали.
Ваша честь, ми
Так нема доповнені репліки, нема. Суд йде до нарадчої кімнати. І наступна резолютивна частина дев'ять нуль вісім двадцять три Київ, Святошинський, головуючий суддя Дубас, прес-секретар адвоката, представника позивача Круглова, комісарової Гуріної, розглянувши підсумок судового засідання клопотання представника позивача адвоката Круглова про витребування доказів за клопотанням застосування окремої ухвали по цивільній справі за позовом Заверухи до Левченко, приватний нотаріус Шевельова, товариство з обмеженою «Укргаз» про визнання недійсним договору купівлі-продажу, визнання незаконним скасування рішення про державну реєстрацію протиправним право власності встановив. Враховуючи, що для виготовлення повного тексту ухвали суду потрібен час, суд вважає за можливе оголосити вступну резолютивну. На підставі двісті п'ятдесят дев'ять, двісті шістдесят Ц П К суд постановив клопотання задовольнити частково, витребувати у Міністерства юстиції України, вулиця архітектора Городецького, будинок тринадцять, Київ, нуль один два нуль один, надати копію електронної реєстраційної справи за номером останні цифри двадцять чотири щодо реєстрації права власності, житлове приміщення сто сімнадцять один квадрат, яке знаходиться Чайки, Лобановського, Валерія, сім, приміщення три, сформоване приватним нотаріусом Київського нотаріального Шевельовою Валентиною Михайлівною. Задоволення решти вимог клопотання відмовити. Дані матеріали чином направити адреса Київ, Мельниченка один. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст не більше п'яти днів. Суддя підпис, засідання продовжиться. Будь ласка, ще є клопотання про витребування доказів повторно.
Так, ваша честь. А?
Укрцивільний відповідь.
Так, так, ваша. А ухвалою двадцятого третього двадцять третього року було витребувано У Д П Українсь-, Український, Український науково-дослідний і проєктний інститут цивільного будівництва е, належним чином завірену копію проєктної документації на будинок номер сім по вулиці Лобановського Валерія в селі Чайки, е, який на час проєктування будівництва мав назву багатоповерхова житлова забудова з об'єктами соцкультпобуту в селі Чайка Святошинського, Святошинського району, другий пусковий комплекс другої черги будівництва житловий будинок сто п'ять, а, на сто п'ять квартир номер три. А також даною ухвалою витребувано е, інформацію цього ж інституту, чи проєктувалися при розробленні проєктної документації на вказаний будинок підвал для обслуговування будинку як допоміжне приміщення будинку, яке цільове функціональне призначення підвалу запроєктовано при розробленні проєктної документації вказаного будинку, які інженерні, інженерні мережі та обладнання запроєктовано на підставі <clears throat> ой, запроєктовано на підвалі при е, розробленні проєктної документації на вказаний будинок, яка загальна площа підвалу була запланована при розробленні проєктної документації будинку, чи запроєктований е, цьому будинку цокольний поверх, якщо, якщо так, то яка його площа та місце розташування. Матеріали справи свідчать про те, що жодної інформації, а також документів вказаний інститут не надав. А в своїх відзивах на позов також відповідач вказав, що проєктом передбачалось будівництво саме, саме цокольного поверху, а не підвального, та що спірне житлове приміщення було запроєктовано при будівництві будинку номер сім. Тому вважаємо, що дана, дані докази, які ми просили витребувати і суд витребував, мають важливе значення для справи, але зважаючи на те, що вказаний інститут проігнорував ухвалу, просимо повторно витребувати вказані докази і винести окрему ухвалу щодо порушення процесуальних обов'язків та невиконання рішення суду керівництвом вказаного інституту і направити дану ухвалу до Міністерства розвитку громад та територій України.
Дякую. Будь ласка, представник. Левченко.
Не,
Укргаз.
Не заперечуємо щодо повторного витребування, але вважаємо, що передчасна повторна ухвала, оскільки може суд витребувати повторно, і грома... в іншу організацію також вважаємо, що недоцільно.
Зрозуміло. Судді Дорадчикіна. За резолютивно дев'ять нуль вісім двадцять три Київ, Київ-Святошинський Дубас, Житар, Круглов, Комісарова, Гуріна, розглянувши відкрите клопотання сторона позивача, адвоката Круглова, про витребування доказів у справі за позовом Заверухи, Левченко, приватного нотаріуса Київської Шевельової, до Офісу земельної Укргаз, про визнання недійсним договору купівлі, продажу прав скасування держави, визнання припинення права власності, окремо ухвала, установи, враховуючи для виготовлення Повного тексту ухвали суду потрібен час, суд вважає за можливе оголосити вступну та резолютивну. На підставі двісті п'ятдесят дев'ять шість Ц П К суд постановив клопотання представника позивача адвоката Круглова Сергія Сергійовича залишити без задоволення, повторно направити ухвалу Києво-Святошинського суду Київської області від двадцятого нуль другого двадцять третього для виконання. Дані матеріали на час направити на адресу Мельниченка один, Київ. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст не більше п'яти днів. Судове засідання продовжується. До суду через канцелярію надійшло клопотання про залучення до участі в справі в якості третіх осіб, а саме залучити Чанцеву Ірину Валентинівну в якості третьої особи, а також на стороні позивача, а так Гараніну Тетяну Олександрівну. Будь ласка, думка позивача, представника.
А, Просимо залучити ваші, оскільки дана особа мешкає в цьому будинку і е, дана справа також касує- с- е, напряму стосується її прав та обов'язків. Рішення може вплинути на її права та обов'язки.
Дві особи, не одна.
А?
Дві особи. Я ж за двох сказала.
А, ну, вони є мешканцями цього будинку.
Обох залучити до участі в справі.
Обох залучити просимо також.
Добре. Будь ласка, думка.
А щодо Гараніни, ми е, до відзиву е, долучали заяву про виклик свідка, де е, просили допитати, викликати її як свідка і е, допитати. <clears throat> В зв'язку з тим, що саме від неї була е, первоначальна інформація щодо даного приміщення, яке є е, предметом спору. А щодо іншої особи на розсуд суду.
Я зрозуміла. Ваша думка.
Ваша честь, ми вважаємо, що е, ці дві мешканці є також співпозивачами, оскільки воно стосується також, як позивача стосується, вона є мешканці і вважає, що це спільна сумісна. Так само вважається і інші особи просять залучити їх, оскільки вони є співвласниками цього будинку. Тобто е, залучення співпозивача не може бути і вважає, так, ми вважаємо, що вони фактично є співпозивачами, тому ми просимо відмовити, оскільки вони не є третіми особами, а співпозивачами вони не можуть бути залучені, оскільки це не передбачено законом.
Третьою особою вони просять, не позивачем. Я зрозуміла.
І є інша кількість мешканців будинку, і це може тривати вічно, на наступне засідання підготовче прийде ще два мешканці, які також захочуть. Тобто фактично ми вважаємо, що вони є співпозивачами, які не можуть бути залучені. І тому вони написали третіми особами, які вони фактично не являються. І тому просимо відмовити.
Судді Нарадчики.
вісім двадцять три Київ, Святошин, Чуба, Шахтар, Круглов, Комісарова, Гуріна, розглянувши клопотання представника позивача адвоката Круглова про залучення третіх осіб за позовом Заверухи, Левченко, приватного е, приватного нотаріуса Київського нотаріального Шевельову, товариства з обмеженою відповідальністю купівлі, визнання незаконного рішення державної установи. Враховуючи для виготовлення повного тексту ухвали суду потрібен час, суд вважає за можливе оголосити вступну та резолютивну. На підставі двісті п'ятдесят дев'ять двісті шістдесят клопотання задовольнити, залучити в якості третіх Чанцеву, адреса зазначається, Гараніну, адреса зазначається, третім особам для надання суду пояснень щодо відзиву доказів встановити срок протягом п'ятнадцяти днів одержання ухвали, попередживши їх у разі ненадання встановленого судом без поважних суд має право вирішити спір по наявним матеріалам справи. Третім особам набрати копію ухвали, позовної з додатками для відома та дачі пояснень по справі. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст п'ять днів. Суддя підпис, судове засідання оголошую відкладеним в зв'язку з залученням третіх осіб. Дивись, після двадцятого вересня.
Хорошо.